Сьогодні вірш пророк Іоїля, друга глава, перший вірш. Затрубіте трубою в Сіоні, вдаряйте на тривогу на святій горі моїй. Нехай стрепенеться все, що живе на землі, бо надходить день Господень, він уже близько. Читаємо значення цього тексту. Звук труби мусить пролунати в Сіоні, тобто столичній організації Єгови, а головно в тій часті, яка знаходиться на землі. Для тих, що люблять Єгову і являють, і явлення Ісуса Христа і Його Царя, то є, котрі люблять час другого приходу, з цією трубою лунає звук, наповняючи їх серця радістю, оповіщаючи ювілейний рік або день. Про тих, що практикують релігію, труба Божа являється відчаєм. Релігійні люди, вожді, відмовляються признати, що прийшов день Єгови. Вони не хочуть цього дня Єгови, і вони відмовляються слухати відносно битви Армагеддон. Противно вони кричать до людей, що знаходяться під ними, і котрі попирають релігійні організації. Що вони кричать? Мир, мир! А ніякого мира між ними нема. Чим сильніше кричать про мир, тим більше в клопіт і біду затягують себе і людей. Ті з Божого царства, священства мусять трубіти на алярм про наближення Армагеддону. Коментар взятий з Башні Стражі номер дванадцять, тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий рік. І так Бог Єгова дає приказ для своїх вибраних слуг, що вони мають трубити. Тобто труба – це є проповідь. Проповідь згідно біжучого часу. В свій час треба було протрубити, що настав день Господень.
Перше, що наступає, це було до тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року, проголошено, що наступає цей день Господень. А з тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року проповідь труба трубіла по Божому приказу, наступив день Господень. Ми бачимо, як його зустріли, як у першому приході, так і в другому приході. Війною і відвернулись від голосу Ісуса Христа усі релігії і правителі світу цього. Тому Єгова Бог говорить про те, що у Божій організації ця робота буде виконуватися для всіх жителів землі, для тих, що люблять Єгову і явлення Ісуса Христа. Це радісна труба. Це пролунає для них великим торжеством і радістю, і вже ми бачимо, цей факт пролунав, і вірні зраділи, що Ісус Христос на престолі зібрав своїх і п'ють нове вино у царстві Отця моєго, як сказав Ісус Христос. Отже, ця труба, цей звук наповняє серця тих, котрі розположені були зрозуміти в дню Єгови замір Єгови, який накреслений у біблійних пророцтвах. А для тих, що практикують релігію, ця труба не являється радістю. Як ми чуємо, що всі, хто практикує релігію, вони чекають, що ще прийде і побачить всяке око. Ісус Христос запевнив, побачив всяке око знищення. Бо свій дух, каже, з облаками, горе, біди, нещастя серед жителів землі. Оце побачать. А Ісуса Христа, як Духа, вони не можуть бачити, бо рожденний від плоті є плоть, а рожденний від Духа є дух. Ісус Христос плоть свою віддав і викупив вірних, а являється вже в тілі Церква. Тіло його є церква. Тобто клас церкви сто сорок чотири тисячі. Релігійні вожді відмовляються признати це, що День Єгови розпочався і що Ісус Христос є присутній вдруге і виконує цю роботу через видимих своїх представителів на землі тля свого статка. Вони не хочуть цього Дня Єгови і царювання Ісуса Христа, бо замість Ісуса Христа поставили просвітерів, політиків, пастирів, священників, котрі стали замінниками замість Ісуса Христа, і народ їх прийняв. Не Бога Єгову Ісуса Христа, дійсних, справедливих керівників, а іменно цю, іначе не скажеш, як банда, котра нищить людство і припроваджує до повного знищення у Армагеддоні. Вони всі відмовляються слухати в началі. Про Армагеддон вони не хотіли слухати. Сьогодні самі вже повідомляють, що вони прийшли до цієї точки, до оказії битви Армагеддон, що вони знаходяться в послідних днях. Вони кричать до людей, що знаходяться іменно під керівництвом їхнім, котрі попирають релігію, підтримують цю релігійну систему, вони кричать, що буде мир установлений. І щоб молитися за цих правителів, за цих мусорів, щоб вони встановили мир. Но мир забраний із землі, бо вони втратили мир з Богом. Тому і сказано через пророка Єремія: не о мире говорят они, а против мирных земли составляют коварные замыслы. Тому ті з Божої царської священницької організації, котрі трубять трубу на алярм, що слідкує алярм, це є тривога, це є переполох, це є смятіння і це є паніка, в котрій зараз знайшлися всі жителі землі. Після цієї труби, котра прозвучала, вони зайшли сьогодні у велику тривогу і переполох між народами знаходяться у великому смятінні і у великій паніці. Як бачимо, покидають свої доми, тікають від одного горя, попадають в друге горе, в муку. Тому і сказано, що ця труба, котра трубить в цьому часі, Під час оказії битви Армагеддону вона свідкувала раніше, що наближаємося до Армагеддону. Ну, вони не повірили. То тепер же, якщо не хотіли по добрій волі прийняти свідоцтво від імені Бога про Божий замір, то тепер із-за примусу, при помощі фізичних фактів, котрих Єгова подає під керівництвом Ісуса Христа і ангелів своїх, коли обертає всі пророцтва у фізичний факт, що дійсно всі народи прийшли в велику тривогу, у переполох, в смятіння і в паніку, велику депресію, деградацію, у свій плачевний стан за те, що не прийняли вищу владу Бога Єгову Ісуса Христа, а замінників замість Божого керівництва. Отже, народ Божий знаходиться в великій радості, торжестві, а всі ті, котрі не признали Божого керівництва, знаходяться в велику смутку, смутку, печалі, розочаруванню і у остаточній погибелі, котрий то погибель принесе повне очищення як на небі, так і на землі. На небі вже зроблено очищення від диявола, демонів, бісів, котрі не послухалися Бога. Настав час і на землі зробити цей Богом встановлений замір, порядок і волю.